У мене гостюють онуки, продовжуються ще зимові канікули, тож я швиденько приготую щось смачненьке на сніданок. І це будуть сирники. Смачненьке, корисне, з домашніх продуктів. У мене домашній сир, домашні яйця. Тож взяла з пів кіла сиру, додала 2 яйця, дрібку солі, 3 столових ложки цукру, ну і стільки ж манки, 3 столових ложки манки. Все це гарно вимішується товкачкою, звичайною для картоплі. Вимішую і треба дати постояти йому хвилин так 5, щоб манка трішечки набрала на себе вологу. Якщо сир завологий, то можна додати тільки одні жовтки. Ну, треба, щоб при вимішуванні ця маса бралася так в ложку і трималася гарненько, тому що муки я сюди зовсім не буду додавати. Муки йде зовсім трішечки для того, щоб обкатати сирник зверху. Смажитиму я на домашньому топленому маслі. Так, зовсім трішечки додаю його до сковорідки, щоб сирнички не напитували зайвого жиру. Ну і потім отак одну руку притрушую трішечки мукою, викладаю ложку свого тіста, зверху притрушую також мукою і формую такий кругленький сирничок. От і все. Муки йде сюди зовсім, зовсім трішечки. Так, в сирнику відчувається смак саме сиру, а не тіста. І вони отримуються дуже пухкенькі, ніжні, соковиті, дуже-дуже смачні.
Сирничків насмажила, залишилося достати сметанку, все це діло полить зверху і буде смакота. Ну, ще спробую розламати, вони ще гаряченькі, ну все ж таки. Бачите, вони такі ніжні, пухкі, як я й говорила. Тут нема зовсім тіста, тут тільки сир, ніжнота, вкуснота, вони вологі, смачні. Для діток саме те.
Усім привіт! Перед новорічними святами я обіцяла, що покажу вам подарунки, які приготувала для своїх онуків, які я, до речі, так і не подарувала. Тому що, як знаєте, як кажуть, не кажи гоп, поки не перескочиш. <laughs> Так ото і в мене вийшло. Скажу, що це вишиванки. Вирішила в цьому році подарувати всім онукам вишиваночки. Я вже якось їм дарувала, це було років 3, мабуть, назад, ну вони ж виростають, чи 2, я вже не пам'ятаю. Діти ростуть швидко і вже треба обновити. Так вийшло, що я усі 3 вишиванки не змогла замовити на одному сайті, в одних продавців. І були різні продавці. І от одні вишиваночки прийшли, а третя <laughs> загубилася і прийшла тільки вчора. На те, що вони прийшли, вони вже всі три у мене. Тож краще пізно, чим ніколи. І зараз покажу, які вони є. Добре, що на той час у мене була така невеличка підстраховка, я їм купляла ще пазли. І якось вийшла з цього положення. Ну, а вишиванки залишились на потім.
Ось ми вже одні пазли склали. Було трішки чим зайнятися, ну, таке, відволікаючий момент, як кажуть. Так, ну і оці вишиванки.
Вони зроблені під замовлення з домотканного полотна. Я вже такі купувала, вони дуже класно носяться, перуться, не вишивка, нічого не линяє. Воно таке тепленьке взимку, як кажуть, і не жарке влітку. Якість взагалі суперова, вони, можна сказати, вічні. Так, це одній моїй онуці. Так, зараз буду всі розпаковувати, бо я ще не розпаковувала і не дивилася. Шелестить. Це моєму онучкові. Це тканина трішки інша. Це катон. Ну, такі, він рубашки не дуже полюбляє. А шведочку я вже замовляла йому таку, то гарно, гарно відходив. Так, ну і та посилочка, що загубилася. До речі, ці я вишиванки замовляла, може комусь буде цікаво, на Укрмода, на сайті Укрмода. Відшивають по вашим розмірам. Ну і вибору у них дуже багато. Дуже відповідальні продавці, все чітко, швидко і ніколи збою не було. Так. Цю вишиванку перезамовляла, тому що попередні продавці десь загубили мою посилку. Ну, в общем, прийшлось перезамовити. Замовляла на сайті Калина. Дівчатка дуже швидко відреагували, <laughs> війшли в моє положення і дуже швидко відправили отаку сорочечку. Тут отак вона застібається. Зараз будемо міряти. Дуже сподіваюся, що вона їй підійде. Також з домотканного полотна. Ну і коли на свята онуки одівають таку вишиванку, то мені, звичайно, дуже приємно. Дуже приємно. Зараз будемо міряти.
Домоткана тканина, звичайно, трішки дорожча, ніж якесь звичайне інше полотно, але на цих кофточках ніколи не буде ні затяжок, ні отаких, знаєте, різних пошкоджень. Вона дуже така кріпка, цупкенька, ну і якісна. Тому я задоволена своєю покупочкою. Думаю, мої онучатка будуть самі гарненькі. Тож на цій такій гарній ноті буду закінчувати своє відео. Всім бажаю миру, добра, щастя, здоров'я. І все буде Україна! Все в нас буде добре. Всім пока-пока і до нових зустрічей!